Добрий день. Вашій увазі будинок, село Віта-Поштова, вісім кілометрів по Києву, від Києва, Одеська траса, друге село від Києва. Сам будинок сто вісімдесят чотири метри, ділянка вісім соток землі. Будинок побудований із керамічної цегли, обліцовочна цегла, фасад і термодерево. Ділянка з ландшафтом, з озелененням. Тут такі сходинки при вході зроблені. Паркомісця на дві-три машини. Ось так виглядає з фасаду будинок. На ділянці зроблений автополив, озеленення, газон. Така сосна є велика на ділянці. З будинка з другого поверху відкривається гарна панорама. Скважина. Це хантер автополив зроблений. Ось ділянка так виглядає збоку. Також є нижня тераса, верхня тераса і балкон. Всього сімдесят метрів займають тераса і балкон. Всередині будинок повністю під чистове оздоблення, тепла підлога, вся розводка комунікацій, штукатурка, стяжка. Можна починати робити ремонт. Дах металочерепиця, утеплений мінвати. Давайте подивимось планування. Велика кухня-вітальня. Почнемо від початку. Вхідна зона передпокій, зона під шафу, під дзеркало, м'який куточок, щоб сісти. Це санвузол на першому поверсі з усією розводкою комунікації. Котельня, і можна сюди і пральню завести. Колектор під теплу підлогу. Кімната є на першому поверсі. І велика зона вітальні і зона кухні.
Зона під камін можна зробити. Витяжка тут кухня буквою Г, П можна робити. Ну і вихід на терасу ми тут були вже. Другий поверх. На другому поверсі три спальні, два санузли, одна гардеробна. Ну і також тераса і балкон. Великі стелі. Важливо помітити, тому що деякі кажуть, що Сканді, скандинавський стиль будинка не подобається, тому що жмуть їм стеля жме, то тут такого немає, тут висока, висока стеля. Це перша кімната з балконом. Друга кімната також з тим самим балконом є вихід. Загальний санвузол. І обов'язково головна спальня. Головна спальня зі своєю великою гардеробною і своїм великим санвузлом. З санвузла також є вихід до тераси. А ми вийдемо з кімнати. Бачите, як підшито все. Якісне будівництво. Запрошуємо на перегляд. Повторюся, село Віта-Поштова, сто вісімдесят чотири метри, вісім соток землі, сімдесят метрів тераси, балкон. Ціна цього будинка під чистове оздоблення двісті п'ятдесят тисяч доларів.